Ольга, член Всеукраїнської асоціації гідів, і я з радістю проведу для вас екскурсію в єдиному в світі музеї гуцульської бриндзі. Мені приємно, що ви ним зацікавилися. Наш музей відкрився у вересні двадцятого року на грант Українського культурного фонду. На всіх вивісках, де би ви не бачили, всюди пише Український культурний фонд і зверху ю ес ей ді Американський народ. Відкрилися ми для популяризації гуцульської овечої бриндзі, про яку мало хто знає і яка має найвищий статус в Україні. Слово бринза, бриндза чуємо, а бриндзя то ще й гуцульська, то ще й овеча, тому зараз ми все це дізнаємося. Музей наш при Рахівщині випасають лише овець, так, щоб це було в великих об'ємах, тому що корівки десь можуть випасатися, але то лише обережно. А тут ви бачите контейнер, куди ці бахіли можна буде викинути.
Чистота, поки надо.
Ой, тепло.
Ага. Тут тепленько так.
Ага.
Ви не роздягаєтеся, чають дзвоники, тому що кожна овечка повинна мати дзвіночок.
Так.
Тут є дзвоники карпатські з різних міст України. І влітку минулого року світило медицини з Дніпра прислало нам дев'ятнадцять дзвоників з власної колекції. Після відвідання нашого музею просто запалилася, закохалася в наш край, в наш музей. Потім ще на Різдво, на Великдень, тому вона нас постачає дзвіночками з різних куточків світу, тут, які їй дарували тайстри.
Угу.
Тайстри – це прототипи сучасних рюкзаків, і ми любимо хвалитися, що гуцули придумали і рюкзаки, і мобільні телефони, і пральні машини.
Ага.
Ну, судіть самі, таку тайстру клали на спину, широку ручку намотували на руку, і так було зручно нести будь-який вантаж.
Ну да.
Велика тайстра столітня рахівська, маленька румунська. Чому румунська? Тому що гуцули живуть і в Румунії. Гуцульщина простягалася до сучасного Солотвину і до е, інших, до, до сучасної Румунії. Я воджу туди на екскурсію, спілкуємося. Ті, що нас відвідала вся Україна, представники окупованих територій, тепер якраз тільки що завершилась теж з окупованих територій. А на карті світу ви бачите, з яких країн нас відвідували, зокрема, недавно була двадцять третя країна Грузія. І зараз у вас є нагода залишити свої наліпочки. Ви будете і сідайте на лавочки. Тут вам буде найкраще на цій лавочці.